Усім привіт! Мене звати Юля, і я запрошую вас на свій поки що міні-міні канал, де я б хотіла поговорити з вами про книжки. І я б сказала те, з чим їх їсти, але поки що просто про книжки. І, можливо, колись про якісь інші книжкові нюанси і пов'язані з книжками речі. Отже, сьогодні я б хотіла зачепити тему класики, класичної літератури, і я не буду робити якихось супер лекцій про те, що таке класична література, звідки вона походить, яка її історія і так далі, і так далі. Просто скажу своє ставлення, просто скажу свою думку про одну із класичних книг, та й усе. Отже, якщо ви ще не встигли втекти, то, сподіваюся, вам сподобається. Загалом я не дуже любила класичну літературу і зараз люблю не всю, тобто це дуже відбувається вибірково, тому що як і раніше, так і зараз я більше люблю якісь пригодницькі книжки, фентезі, якісь доволі сучасні, так би мовити, але деколи буває і класика, тобто не дарма одною з моїх улюблених книг є «Таємний сад». І, власне, у школі, я пам'ятаю, була в програмі класика, було багато класичних книжок, і я їх не читала. Хоча я люблю дуже читати і любила в школі так само, я ходила в бібліотеку, я завжди просила у батьків книги, тобто, можливо, я собі зробила таку репутацію, що я багато читаю, а отже, мене не треба змушувати, і я могла, відповідно, не читати те, що мені не подобалось. Отже, стосовно класики як такої, я, мабуть, читала дуже мало, але, в принципі, все попереду, тому що в кожної книги свій час. Тобто я дуже рада, що я себе не змушувала читати ці книжки, що я, власне, повільно підходжу до цього, і мені це подобається. Тобто не потрібно себе силувати. Це ніколи не є добре. І <laughs> невеличкий дисклеймер. Російські книжки – це не класика. Ні, ніколи не була. Вони ніколи не будуть більше вже класикою. Це вже все, це макулатура і добре. Слава Богу, що я ніколи їх не читала. І <laughs> заберіть Булгакова з програми, я вас прошу. Так от, дисклеймер закінчився. І сьогодні я би хотіла розповісти свої враження, якщо це буде комусь цікаво, <laughs> сподіваюся, про книгу, яка є дуже не те щоб меланхолійною, а такою спокійною, такою дуже ніжною, але водночас і змушує гортати сторінки, як би банально це не звучало. Тобто це є «Гордість і упередження» Джейн Остін. У мене, як бачите, англійською мовою, тому що поки перекладу немає в наявності, тобто він існує загалом, але або розпроданий, або вийшов з друку, і немає можливості прочитати. Тому я мусила купувати англійською, на щастя, я можу читати англійською, і тому мені пощастило. До речі, видавництво Фоліо планує випустити переклад «Гордості і упередження». Мав би бути десь у серпні, серпень вже закінчився. Ну, чекаємо, бо в мене дуже скептичне ставлення до Фоліо, особисте і, ну, в принципі, теж об'єктивне доволі через їхні переклади. Тому я планую купити український переклад «Гордості і упередження» і таки прочитати, і дати свою думку. Тому, якщо це буде комусь цікаво, ну, я все одно це зроблю, тому хай буде. Так от, про «Гордість і упередження». Вона була в шкільній програмі, коли я вчилася в школі, це було кілька років тому. І я перевіряла, вона зараз досі є, тож вона, в принципі, тримає свою планку, і це добре. Але в школі я дуже погано пам'ятаю, як ми її проходили, тобто нам вчителька розповіла щось про неї, якийсь там загальний сюжет. І вона це так розповіла, от є оця знаменита цитата, знамените рев'ю «Гордості і упередження», здається, на Амазоні, я не впевнена, чи на Goodreads. Просто купка людей, яка ходить одне до одного в гості. Все. І якось так вчителька розповіла про цю книгу, ну, трошки більш детально, але, власне, мене це не зацікавило. І я тепер вважаю, що це рев'ю було не дуже справедливим, тому що ця книга насправді... Так, в ній ходять люди одне до одного в гості, але вона насправді значно більш глибока. І я дуже рада, що я її прочитала вже більш у свідомому віці, тобто <laughs> у віці 20 років, якщо можна це назвати свідомим віком. Але я рада, що я це не читала там в 14-15, тому що я половини би просто не усвідомила, не зрозуміла, що би хотіла передати авторка, хоча там не було аж таких супер закодованих послань. Та все одно, мені здається, що це потрібно, такі твори потрібно читати з цілеспрямованим таким налаштуванням, зрозуміти і вловити контекст. Тому, хоча я впевнена, що якби я прочитала цю книгу раніше, тобто в якомусь там підлітковому віці, то я, попри те, що не зрозуміла би багатьох моментів, я би все одно <laughs> дуже захоплювалась головною героїнею, тому що Лізі Беннет, о боже, королева. Я не знаю, я б її зробила своєю зіркою. Це би був мій айдол, <laughs> я би їй поклонялася. Але про це трішки згодом. Я, власне, чому взялася спочатку за «Гордість і упередження», тому що я глянула фільм, чесно кажу. Спочатку я подивилася фільм і саме 2005 року адаптацію, де грає Кіра Найтлі, боже, яка вона красива, я не можу, добре, не про це. І мені він дуже сподобався, тобто були дуже файні моменти, де я там <laughs> хіхікала як дурна, або були такі дуже чуттєві моменти, які доволі гарно передали на екрані, попри те, що вони, мабуть, текстом виглядали би все одно краще, саме емоції. Тобто, ну, емоції важко передати на екрані, тому це величезний плюс. І загалом, я думаю, от я так порівняла потім, я майже одразу після перегляду прочитала книгу, я порівняла потім із самою, ну, ці дві історії, то загалом були такі моменти, які відрізнялися, але фільм дуже добре віддав книзі належне. Тобто я доволі рідко таке бачу, тому фільм хороший. Я ще хочу подивитися старішу адаптацію, але я ще до неї не дійшла. Тому я думаю, вона теж буде дуже добра. <laughs> Тому тут, в принципі, яку б із цих адаптацій ви не хотіли подивитися, я думаю, обидві та й всі загалом будуть хороші. Хіба що не думаю, що про зомбі буде нормально, але я не знаю, я не дивилась, може комусь сподобається. Так от, про саму книгу. Загалом вона читалася, ну, особисто мені англійською доволі довго, тобто для мене це було дуже довге читання, тому що мій мозок чомусь, хоча звик читати англійською, прочитавши 10 сторінок, каже, все, на сьогодні вистачить. І це було доволі дивно для мене, я не розуміла, що відбувається, бо, попри все, текст англійський не є складний, ну, з моїм рівнем, нехай. І, можливо, це загалом Те, що якось мова була трохи, ну, ясно, що застаріла, і дуже сильні такі граматичні конструкції, які доводилось перечитувати по кілька разів, щоб справді зрозуміти, що малось на увазі. До речі, я деякі діалоги досі не <laughs> зрозуміла, там вони були дуже кострубаті в певних моментах. Але я вже залишила, хай лишиться це таємницею для мене. Тож, загалом, я хоч і читала довго, але мені було приємно читати, не було такого, що я не хочу це читати, я змушувала себе, ні. Доволі цікаво було, попри те, що я фільм бачила. І, власне, чому фільм віддав належне книзі, дуже добре відтворена і послідовність моментів, і те, як вони в книзі описані. Я могла навіть собі зіставляти картинку і уявляти, як це все відбувається. Хоча в мене з фантазією трохи кепсько, особливо після університету. І тому мені було, по суті, вдвічі цікавіше читати. Хоча були моменти, які фільм упустив, або які чуть-чуть змінив, але, ну, тим не менш, це було цікаво порівнювати. Сюжет простий, проста, я не знаю, арка від ворогів до коханців, але в Англії минулих століть. Тому, хто любить історичні повісті, вперед. Особливо про Англію, особливо про сильних і незалежних дівчат. Тобто, так, попри те, що книжка закінчується умовно весіллям, дівчата там сильні і незалежні, і це дуже тішить. Тобто, в деякі моменти ти забуваєш, що це стара книжка буквально, а думаєш, що це щось сучасне, але ні, це супер, це прекрасно. І мені здається, що я буду читати інші книги Джейн Остін, тому що я впевнена, що і в них такі самі головні героїні. І, власне, завдяки, я думаю, якби ці головні героїні, ну, їх там кілька, і герої, якби вони не були настільки характерними, то сюжет би просів, мені здається. Тобто він доволі простий, тобто <laughs> кохання, непорозуміння, щось там сум'яття, вибір, що робити, як робити, <laughs> чи робити. Тобто загалом сюжет дуже простий, просто його витягують герої. І це, як на мене, в принципі, непоганий баланс, тому що якби були і герої сильні, і сюжет сильний, то могло би бути надто багато всього, але, ну, це лише моя думка, тобто це абсолютно нормально, коли все таке дуже складне і ускладнене, тобто це теж нормально. Але в цьому випадку Джейн Остін змогла зробити такий баланс, і я думаю, він їй вдався. Бо персонажі – це окрема, окрема історія, я б могла про них довго говорити. Ну, Лізі Беннет, звісно, дуже, <laughs> дуже справді як рольова модель, особливо на початку книги. І мені сподобалось, що попри те, що цей розвиток персонажів не є абсолютно, тобі його не пхають під ніс, він все одно помітний, і за ним цікаво спостерігати. Тобто видно, що оця гордість і упередження – це, як я спочатку думала, це є окремі риси кожного з двох головних героїв. Тобто гордість – це містер Дарсі, упередження – це Лізі Беннет. І я спершу думала так, а потім я зрозуміла, що обидва ці персонажі уособлюють і гордість, і упередження. Тобто просто по-своєму кожен їх проявляє і по-своєму кожен їх долає. Тобто видно цей ріст персонажа, ріст в позитивну сторону. І видно навіть, що дуже цікаво і дуже мені подобається, що персонажі бачать, от один персонаж бачить, як інший росте і розвивається. Тобто це дуже класно зроблено, це, звісно, не описано одним реченням, а, власне, розтягнуто впродовж всієї історії, тобто є постійний розвиток. І це величезний плюс, це дуже показує, які справді продумані є персонажі. І стиль написання, я вже казала, що доволі складна граматика, але поки не можу нічого сказати про український переклад. Хоча я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що він буде також віддасть належне оригіналові, буде цікавий, буде насичений оцими такими старими словами, старою лексикою, такою вишуканою мовою. Дуже <laughs> хочу почитати, як же говорила ця знать саме українською в цьому випадку, в цьому романі. І мені дуже цікаво, я страшенно сподіваюся, що перекладач чи перекладачка зможе передати це все як належить. Стосовно діалогів, також важливий, по суті, пункт. Діалоги були доволі обширні і Складні. Визнаю, вони були складні, вони обговорювали дуже навіть психологічні аспекти і деколи можна було загубитися. Але, тим не менш, вони були цікаві, і якщо розібратися, що говориться, то, ну, можна справді дуже багато так попідкреслювати собі гарних цитат. У мене отут все, що синє, це гарні цитати. От я не знаю, чи видно. Це тут, до речі, 90 закладок <laughs> я рахувала. І, тобто, є що почерпнути з цієї книги, і це, як на мене, супер. Тому по загальних емоціях вона мені страшенно сподобалась, в мене дуже позитивні емоції, окрім <laughs> однієї персонажки, це була Кіті, молодша сестра Лізі. І, о боже, просто виженіть її, будь ласка, це жах. Я не знаю, я не хотіла дочитувати останні розділи суто, тому що там було про неї. <laughs> Але я мусила, тому була така жертва. Хоча я прекрасно розумію, що це навмисне авторка так зробила, тобто, щоб ти почував, відразу відчував до цієї персонажки, не схвалював її рішення і так далі, і так далі. Тобто, так само дуже, дуже хороша гра з персонажем в авторки. Тож, як бачите, тут багато і, до речі, фіолетові – це коли Лізі Беннет цькувала <laughs> містера Дарсі або говорила щось таке просто урила, закопала, а помаранчеве – це коли містер Дарсі щось таке сказав, що просто сидиш, на що ти то сказав. А рожеві, я не знаю, чи їх тут видно, рожеві – це всілякі гарні, милі моментики, їх там теж багато, тому якщо вам щось таке подобається, то дуже раджу, не змушую, але раджу. Плюс ви зможете, от вийде новий переклад, і ви зможете похвалитися, а я читав, а я читала «Гордість і упередження». <laughs> Це доволі класно, як на мене. І загалом гарна історія. Тобто, якщо відчути до неї потяг, якщо відчувається, що хочеш саме її прочитати, то, я думаю, вона вам, скоріш за все, сподобається. Ну, якщо ви таке любите, якщо ви любите такі історії. Якщо ж це буде примус, то може і ні. Тому варто все-таки відчути оцей момент, навіть якщо він буде там в ранньому, пізньому віці, немає дуже сильного обмеження, як такого, щодо віку, коли можна читати певні книжки. Тобто, ну, хіба якщо вони позначені спеціальним рейтингом. Бо я, от, наприклад, досі обожнюю читати дитячі книжки, всілякі казочки, оповіданнячка. І що? Мені вони подобаються, все. Тому я дуже раджу. Ой. <laughs> Дуже раджу. Якщо знаєте англійську, то можна і англійською. Я думаю, що є спрощені версії, тобто, щоб не ламати голову з цими всіма старими словами, то є спрощені версії, мали би бути, може навіть і онлайн, а є оригінал повний, можна кинути собі такий виклик. Ну і скоро буде переклад, то я думаю, що ця книга знову може і набере популярності у нашій українській читацькій ком'юніті. Ну, але будемо сподіватися, що вона сподобається всім. Кому не сподобається, той спробує знову через якийсь час, бо мені здається, що це не дарма безсмертна класика, і не дарма її так люблять по всьому світі, адже вона це заслужила. Дякую, що залишились до кінця. Дякую, що вислухали мої теревені про книжки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Будуть ще теревені колись про різні книжки. Як бачите, в мене тут є що обговорювати. Я, правда, багато чого не читала ще з цього, але буде, все буде. І все буде Україна. Слава Україні!